Ну, а тим же часом і Сполучені Штати Америки буцімто мають намір ретельно розібратися в обставинах нещодавньої спроби України атакувати резиденцію Путіна. Про це зазначив і американський постійний представник при НАТО Меттью Вітакер у інтерв'ю Fox Business. Далі буду цитувати. Атака на резиденцію президента Р Ф виглядає як необачний крок на тлі переговорів. Наразі невідомо, чи дійсно це сталося, додав він. Знову ж таки, бачимо, що попередньо і лунали інші тези від республіканців щодо того, що все ж таки рашистський диктатор брехун і що це все дезінформація. Хоча розуміємо, що Дональд Трамп міг би спокійно в це повірити. Тим же часом і Франція також висловила свою думку з цього приводу, і місцеві ЗМІ дописують про те, що Франція не бачить жодних переконливих доказів української атаки на резиденцію Путіна. Джерело також адміністрації президента Франції Макрона повідомило, що Париж спільно з партнерами провів перевірку заяви Кремля щодо нібито спроби завдати удару по путінській резиденції на Валдаї та не знайшов жодних переконливих доказів. Російські чиновники суперечать один одному щодо того, що ж сталося насправді. Там також зазначили, що продовження та посилення російських ударів саме по собі є актом непокори мирній програмі Дональда Трампа. Нагадаємо, що Росія заявила про нібито спробу України атакувати резиденцію Путіна на Валдаї в Новгородській області. Ну і Москва використала цю заяву для звинувачень, звісно ж, Києва у зриві переговорного процесу на наступний день після зустрічі Зеленського і Трампа. Ну і Кремль не навів жодних доказів атаки, а президент України назвав це брехнею і провокацією. Ба більше, нагадаю, знову ж таки, Пєсков зазначив, що нині вони не будуть розголошувати місце знаходження російського диктатора в цілях безпеки, адже буцімто от така атака відбувалася попередньо, але знову ж таки доказів ніяких ніхто не надає.
Будемо говорити про те, що м- хотілося б якось на завершення року підбивати якісь підсумки, бути беземоційними, але, на жаль, беземоційно, напевно, не вийде, бо мова знову ж таки про імітацію мирних перемовин і про той фейк, який рашисти зі стелі згодували Трампу, а він з'їв його на десерт, ще й, так би мовити, показав, що дуже смачно. От, власне, фейк про атаку резиденції Путіна рашисти, вочевидь, закинули для того, щоб зірвати мирний трек, щоб була псевдопричина відкинути будь-які мирні пропозиції і, вочевидь, нинішньої ночі Україну обстрілювати. Те, що це підтримали країни з орбіти Росії, на кшталт Киргизстану, з економічної або Об'єднаних Арабських Еміратів, де там багато російських коштів, це певною мірою очікувано. Але цікава поведінка нашого з вами улюбленого політика Дональда Трампа, який спочатку прохопився, що нічого про це не знає, але ж потім зрозумів, що трошечки не за методичкою, виправився, сказав, так, Путін саме про це мені й казав, це дуже погано, не треба атакувати, будемо розбиратися. І бачимо, що з Білого дому ці промінці, цього начебто і не було, але ми будемо розбиратися, пішли далі на органи влади, на радників, на оточення і так далі. І от, власне, Е, лідер світової демократії вірить на слово терористу номер один, маючи розвіддані, маючи доступ до всього, що треба. Він просто вірить терористу на слові. Як же Україні діяти в цій ситуації? Начебто Зеленський не те щоб успішно, ну але певною мірою продуктивно з'їздив, злітав до США. Начебто якісь там драфти чогось там є. І знову ж таки, що тепер робити, якщо е, Трамп фактично зневажив цією зустріччю і повірив на слово фейк, вигаданий абсолютно зі стелі, який не підтверджують навіть самі рашисти, які там проживають. От я дивився ваші включення, вибачте, що затягую трошечки, на Суспільному ви говорите, Україна суб'єктна, вона має доводити цю суб'єктність. І так, я повністю згоден, але, власне, що робити, коли не тільки терористи цю суб'єктність заперечують, але і їхні американські союзники? То як же діяти Україні, щоб, так би мовити, пройти між оцими краплями?
Пане Олександре, наші телеглядачі, ми повинні чітко усвідомлювати, що Трамп нічого не вірить на слово Путіна. Вони грають чотири роки. Ми просто не хочемо зрозуміти одне, що Трамп уже дванадцять місяців останніх грає безпосередньо в чотири роки з Путіном проти України. Вони все синхронізують. Саме тому, коли Путін знав, що Зеленський летить і має через декілька годин зустрітися з Трампом, він йому подзвонив, вони дві з половиною години розмовляли. І, і Путін інструктував Трампа, що він має погоджувати, що не має погоджувати, на що він має піти на зустріч України, до чого він її має примушувати, чого він має досягнути в результаті. І от тому вони дві години з половиною розмовляли, і відбулася затримка їхньої зустрічі Трампа з Зеленським на півгодини. Тому що команда уже Трампа безпосередньо, яка приймала участь в цій бесіді з Путіном, і після того, як бесіда роз-, закінчилась, вони ще нагадували, інструктували Трампа, що саме він повинен не забути, що він має як дожимати і тиснути на Україну, що він має говорити. Тому і відбулася затримка. І коли пройшла бесіда між Трампом і Зеленським, ви згадайте точніше, ще навіть до е, зустрічі, коли вийшов на ганок своєї резиденції Трамп, наскільки він був серйозний, стиснутий як пружина, він був такий напружений. Він, е, коли зустрічався з Зеленським і рукостискав, і вони там щось розмовляли, ви ж подивіться, яке обличчя, яка міміка, яка мова жеста у Трампа, серйозна, така напружена, така сконцентрована. Він е, щось дуже засильно за щось переживає, щоб щось не обляпатись, умовно кажучи. І згадайте Анкоридж, коли він зустрічав на червоній доріжці Путіна е, в серпні місяці, чотири місяці назад, коли Путін до нього підходив, як він скакав, як він Як він сміявся, як він голову задирав, загинав, щоб заглянути в очі Путіна, щоб йому догодити, як він аплодував. Зовсім дві різні міміки. Якщо ви дістанете з інтернету потім десь в наступному якомусь своїй передачі, то ви це обов'язково покажіть телеглядачам дві, дві різних Трампа зустрічі Путіна і Зеленського, яка величезна різниця в сприйнятті одного політика і другого. Це до переговорів. Стосовно після переговорів, коли Путін довідався, що переговори прийшли все ж таки не в тому форматі, як хотів Путін, і не за тим сценарієм, що е, наблизилися сторони, що е, США готові вже надавати гарантії безпеки, що вони сконцентрувалися виключно на двадцяти пунктах Українського і Європейського Союзу сторони, погоджені з американцями, но не на путінських двадцяти восьми пунктах, де Путін не збирається припиняти війну, де він її продовжив в своїх двадцяти восьми пунктах і хоче всеосяжний, величезний, мирний договір, такий, як був, умовно кажучи, укладений між, е, після Третього рейха новим, новим урядом Німеччини, вже після обрання нової легальної влади, не е, фашистської, а не нацистської, а нормальної, демократичної. Укладено з про репарації, про все. А тут нічого немає, тут немає репарацій, тут немає відмови в НАТО, тут немає міжнародного визнання окупованих територій чотирьох областей всім світом за Російською Федерацією, Крим за Росією. Тут нічого немає, відмови в НАТО немає, немає е, первопричин, не устранены первопричини війни, С В О, так би мовити. І от коли Путін це все побачив, тому вони знову почали, він знову дзвонить, Трамп дзвонить Путіну, доповідає, про що вони договорилися. Путін в шоці. І що вони витворяють на ранок? Вони провокацію вчиняють, що ніби Україна своїми безпілотниками атакувала резиденцію Путіна. І Трамп починає йому підіграти. Він не обманений, він не то, що не знає правду. Це скоординована їхня спільні дії. Тому навіть індус Моді повівся, нібито на це все. Китай так само заявив. Це все погоджено, тому що Кремль одночасно подзвонив і Моді, подзвонив і Сі Цзіньпіню, щоб вони всі одночасно засудили цю нібито українську агресію проти резиденції Путіна.